Вітаю з днем народження! Бажаю, щоб всі мрії збувалися і е, гарного майбутнього.
Ліруся, я тебе щиро вітаю з днем народження, здоров'я, щастя, щоб тебе поважали, любили, цінували, щоб тобі було радісно додому йти, жити, веселитися, щоб все злагодилося в твоєму житті.
Лерусечка, с днем рождения, моя родная! Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Viel Glück und Gesundheit!
Лерочка, привет тебе от <laughs> учителя рисования Натальи Николаевны. Желаю тебе всего самого лучшего. Поздравляю с днем рождения. Учись хорошо. Старайся оправдать наше доверие. Умничка. Чмоки-чмоки.
Лерочка, я вітаю тебе з твоїм днем народження. Бажаю тобі всього-всього-всього самого найкращого. І хочу тобі е, сказати такими словами на російській мові, чтобы удавались все твои дела, а жизнь всегда искрилась позитивом, ты установку дай себе с утра. Я счастлива, успешна и красива. З днем народження!
Лера, з днем народження! Я тебе пам'ятаю як гарну, добру, вічливу ученицю. Бажаю тобі гарної жіночої долі, здоров'я і відмінних оцінок у заліку, е, в заліковій книжці, так, щоб на підвищені стипендії. Во, і жениха.
Все, Лєра, вітаю тебе, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі здоров'я, успіхів в навчанні. Е, ну, саме основне здоров'я, щоб була, в тебе все було складалося, все хорошо. І успішно закінчити вуз, знайти гарну роботу. Ну, всього хорошого.
Лерочка, дуже рада привітати тебе з днем народження. Побажати тобі залишитися такою гарною, такою милою, такою ласкавою дівчинкою, яка ти є. І я бажаю, щоб тобі на твоєму життєвому шляху зустрічалися тільки гідні тебе люди.
Happy birthday!